Усім привіт! Вітаю вас в Хмельницькому у липні 2023 року. У цьому відео ми з вами прогуляємося набережною Південного Бугу, парками міста, знайдемо, де можна розважитись, і спробуємо потрапити у підземелля Хмельницького. Бажаю вам приємного перегляду! Але тепер трохи передісторії. На відео ви зараз бачите кадри з 12 липня. А це тому, що в минулі дні цього місяця я знаходився у рідному Миколаєві, про що я буду неодноразово згадувати у цьому відео. А от відео про Миколаїв ви скоріш за все побачите влітку.
Всім привіт! Сьогодні я повернувся до Хмельницького. Я не знаю, наскільки я повернувся до Хмельницького. Це дуже цікаве питання. Сьогодні просто прогуляємось містом. Ось дивіться, як сьогодні гарно, як сьогодні чудово. Просто подивіться. Який сьогодні гарний Південний Буг. Просто чудовий. Ну бо ми ж у Хмельницькому. Як він може бути не чудовим? Такий чудовий, але в Миколаєві ще кращий. Ах, класно. Просто вау. Бачите? Ось це Хмельницький, ось такий
Гарний, чудовий, сонячний і затишний. Під час прогулянки набережною дув легенький вітерець, що було доволі таки приємно. Звідси ми з вами можемо бачити острів Кохання, також злиття двох річок Південного Бугу та Плоскої, і, звісно ж, нові мікрорайони міста за цим островом.
Дивіться, як тут гарно. Яка тут гарна зелень. Як тут тихенько і затишно. Там фонтанчики. Дуже гарно. Ви подивіться, як тут затишно. Як тут тихенько, зелененько. Щось в Миколаєві, мені здається, такого мені трошки не вистачало. Там трошки маловато дерев, як на південь. Але
це просто краса.
Тут дуже добре прогулюватись. Темненько, прохолодненько. Ну все, в мене тепер точно настало літо. І в душі, я не знаю, наче якийсь тумблер перемкнув, все. Поїхав в Миколаїв, приїхав, все. Тепер точно літо.
Напевно, у Хмельницькому погода відчувається просто весняною.
У мене таке відчуття, ніби я тут не був Місяць, два чи три, чи навіть півроку. Я не знаю, мене просто перезавантажили. Добре, що я з'їздив до Миколаєва, тепер мені набагато легше.
І ось ми з вами переносимось у наступний день і опиняємося в одному з розважальних центрів Хмельницького. Зараз трохи проясню ситуацію. Ми з сестрою пішли на батути, причому дорослі, в одному з розважальних центрів міста. І мені заборонили туди проходити, а от сестрі дозволили. Хоч і не вийде в мене сьогодні повеселитися, проте побачимо гарний краєвид.
Краєвиди такі відкриваються чудові. Весь центр міста видно. Хмельницький. Гарно. Ну і мене, звісно, видно, бо тут відображення. Якщо трошки відійти, то буде ось так. О, чудово, я думаю. Бачите, як гарно.
Вже після того, як ми з вами побачили центр міста з вікна, я пішов подивитися на те, які тут є гральні автомати, і побачив поруч із ними аерохокей. Я вирішив познімати, як діти грають в нього. Загалом за цим було цікаво спостерігати, поки я був в тому приміщенні, але зараз на монтажі і тим паче на відео це не так то й цікаво.
Почалось!
Взагалі дівчатам дається 5 хвилин на те, щоб пограти, але тут на 47-й секунді до кінця застряє фішка, і я звертаюсь до адміністратора. Знаєте, що відбувається далі? Далі я скажу в відео.
Коротше кажучи, у дівчат на 47-й секунді до кінця закінчилась, просто застряла фішка і закінчилась гра. Я звернувся до адміністратора, їм дали ще 5 хвилин пограти. Чудово. Дякую адміністраторам.
А далі я разом з дівчатами пішов поїсти. Стіл ломився від страв, бо тут були і нагетси, і картопля фрі, і піца, і напої, і десерти. Купа всього смачного. Але більш за все мені сподобалось те, що це було смачно і при цьому гарно виглядало. А після того, як ви побачите, як виглядає цей заклад, я проведу дегустацію ролів. Значить, беремо в руки палички, в паличках тримаємо рол і акуратно макаємо його у соєвий соус. Ось детально, як це треба робити. Але палички треба тримати трохи по-іншому, не так, як я. Як правильно їсти суші, я не знаю, тому у мене вийшло ось так. Цей рол мені так сподобався, що я сказав «смакота». Проте чомусь мені не спало на думку сказати назву ролу, тож я не знаю, який це саме.
Перейдемо до одного з наступних днів. Саме тоді під час прогулянки в парку я помітив нове будівництво, що можна назвати реконструкцією, бо воно знаходиться на місці старого недіючого ресторану. У наступні місяці після початку будівництва у багатьох хмельничан виникло обурення щодо цього об'єкту. Проте я цього не розумію, бо поки що він ще не готовий і критикувати його поки нема за що. Натомість пропоную вам насолодитися зеленню цього парку. Парку імені Чекмана.
I just need a little bit of time to breathe in and out. I just need a little bit of time to ease up my mind.
Подивіться, як палить сонце і як дерева роблять дуже гарним цей день. Вони ніби охолоджують і освіжають навколишній простір. І поки я прогулювався цими зеленими алеями, я зустрів подругу, і ми разом пішли до центру міста. Щоправда, нас застала тривога. Саме в той момент, коли ми знайшли будинок із двома адресами одночасно. Ось він перед вами, зліва номер 19, а справа номер 61. Але тривога тривала, і нам треба було спуститися до укриття. А коли ми туди зайшли, ми помітили, що це звичайні підвали, і почали ними ходити. Виявилося, це система підземель Хмельницького. Але я жартую, звісно ж, це величезний підвал під одним із будинків Хмельницького.
Тож, ми знову в укритті. Саме тому.
А чому саме в тому? Тому що я тут вже грівся взимку, коли було холодно і я не знайшов інакшого укриття.
Як ми бачимо, тут трошки страшно.
Хоч це і не дуже виглядає як укриття, але тут є камери.
Та ми нічого тут крутити не будемо. Тут звичайні двері, тут камера, блін. О, лампочка включилась. Далі ми не заходили, це преміум версія, скажімо так, тої зимової прогулянки. Але тоді реально мені було страшно вперше.
Коли я зайшов до такого укриття. А якщо ви хочете побачити те саме відео, про яке я кажу, то ви можете натиснути на кнопку, яка вилізе зверху справа над цим відео. Сподіваюсь, я не забуду її вставити на етапі публікації.
Це чиясь підсобка.
Але нічого брати ми тут не збираємось. По-перше, камери, а по-друге, нащо нам чиєсь старе лахміття. А далі в наступному коридорі неочікувано ми бачимо Окрім цього, тут є ще дещо доволі таки гидке і старе.
будівельне сміття. Труби є. Ось такі. Ух.
Тут теж підсобки.
Окрім непривабливого зовнішнього вигляду, по всій довжині цієї труби вона капає і, як ви бачите, залишає за собою сліди на землі.
Але добре, що замінили тут лампочки і якісь проходи дуже далекі.
Проходів тут і справді доволі таки багато, тому не всі з них ми дослідили, але частину все-таки ми вам покажемо. Ми – це я і подруга. Пройшовши далі, ми помітили стрілочку, яка вказувала, куди нам йти, ніби ми в якомусь лабіринті. А можливо, ми просто не дійшли до укриття.
Це просто супер-гіпер укриття. Може ми до нього тоді не дійшли? Може там реально є укриття, типу можна сісти. От тобі й укриття в центрі Хмельницького. Лабіринти тут взагалі. З розуму зійти. Що далі пройду? То тут йти і йти. Але тут тихо тепер. Ну це укриття. Але йти сюди трохи далеко, і тут немає місця для сидіння. І ж там по дорозі в укриття ще може щось на голову политися. Тут більше для комунальників укриття, мені здається, ніж для звичайного люду.
Бо для них тут праці вистачає, тут можна і труби ущільнити, і павутину поприбрати, і взагалі привести це укриття у належний стан. А ми продовжимо прогулянку укриттям далі, проте вже збираємось закінчувати і будемо йти на вихід. Можна сміливо сказати, що нам пощастило тут не заблукати.
Тут крани всюди встановлені, тому, будь ласка, будьте дуже обережні. Нічого не крутаніть. Зате тут вже з'явилося світло, на відміну від минулих разів, коли я тут просто в темряві гуляв і намагався сам далеко не заходити. Але тут стало мокро. Протікають труби, беріть до уваги. Ось цей легендарний з'єднувач, купи павутиння. Ну і, коротше кажучи, сам і вихід. Раз, два, три. Раз, два, три. І все. І вон. Виходимо. Виходимо. Бачимо магазинчик. Оця штука, в яку тільки що трошки бахнувся. І тут написано, що це, типу, для укриття населення. Ну, зараз вже по-іншому. Зараз вже затерли, замалювали. Зараз вже трошки зафарбували, як бачите. Вже немає цього напису, як півроку тому. Але це все одно ще укриття. Так, ну от укриття. А тут ще є такий екземпляр. Свалка мусора запрещена, штраф 50 рублей. Серйозно?
Ось вже й пролунав відбій повітряної тривоги, а це означає, що ми нарешті зможемо прогулятися центром Хмельницького. Із вулиці Соборної ми пішли на Подільську і прогулялися нею, де побачили напіврозвалений будинок.
А тут відкритий будинок.
Ні, ну от справді відкритий. Ми собі йдемо, йдемо. Тут навіть вікна вирішили відкрити, провітрити будинок.
А далі ми перенесемося з вами на набережну, де я вам розповім щось цікаве. Сьогодні я відвідав квест у молодіжному центрі, але я не знав, як його будуть проводити, тому був здивований.
Ми сьогодні бігали по місту, шукали QR-коди. У нас був визначений час, ми мали всі QR-коди відсканувати, зробити там фото.
Після чого
ми і отримали смаколики. Пастилу отримали. Я знайду зараз ввечері звіт, можливо, знайду навіть на телеканалі якийсь сюжет, який сьогодні давав інтерв'ю. Тож, сподіваюсь, буде щось цікаве.
І ось той телесюжет, про який я казав.
Участь у заході взяли 5 команд, серед учасників як хмельничани, так і гості міста віком від 14 до 35 років. Один із них – 19-річний Артем. Хлопець родом із Миколаєва, проте вже більше року живе у Хмельницькому.
Я знаю, що це місто Плоскирів раніше називалося, потім Проскурів, а потім Хмельницький. Приблизно знаю, коли це було, приблизно знаю про саме місто, трошки знаю. Думаю, я дізнаюсь якісь більш історичні факти, якісь цікавинки, історичні постаті, можливо.
Телевізійний сюжет побачили, тож можемо продовжувати далі. Зараз я досі знаходжуся на набережній Південного Бугу, що в Хмельницькому. На годиннику 21:16 і я вже завершую прогулянку. А завтра о 7 вечора почнеться вистава, точніше концерт одної із співачок. Через те, що мене запросили на концерт і придбали мені квитки, то я, звісно ж, піду.
Просто піду і подивлюсь, що воно таке. От і все. Точніше, не зовсім все. Ще забув розповісти, що отакі от стікери я отримав сьогодні. Подарунок. Класно. День пройшов не просто так.
Цей день, як і це відео, вже підходить до кінця. А це означає, що зараз ви побачите красу парку імені Чекмана, а вже завтра, тобто в наступному відео, ви побуваєте зі мною на концерті і ще буде дуже багато чого цікавого. А я вам нагадую, щоб ви не забули поставити лайк і написати коментар, якщо вам сподобалось це відео і вам є що про нього сказати.
Там олень ще.
А я вам всім дякую за перегляд і нагадую, що ви можете ще й підписатися на канал, щоб не пропускати нових відео.